Перші змістовні переговори між США та Україною завершились згодою Києва на тридцятиденне перемир'я у морі, повітрі і на землі. Зі свого боку, Вашингтон погодився на негайне відновлення військової допомоги та передачу нам розвідданих. Можна констатувати, що наразі турбулентність у стосунках між державами подолана. Водночас напруження у відносинах Трампа і Путіна може бути попереду. Наступним кроком у врегулюванні ситуації в Україні має стати аналогічна згода на режим тиші з боку Росії. Раніше Москва неодноразово заявляла, що не погодиться на паузу в бойових діях. Виходячи з цього, можна припустити, що Путін спробує підкупити Трампа, аби виторгувати для себе більш вигідні умови угоди. Докладніше про те, чим саме спокушатимуть Трампа далі. Підписуйтесь на наш канал. Щойно в стосунках між США та Росією настав період відлиги, у Кремлі почали активно генерувати ідеї щодо спільних проєктів та угод, які Москва готова реалізувати з Вашингтоном. Усі вони можуть стати предметом торгу на переговорах про завершення війни в Україні. Путін публічно запропонував американцям співробітництво з видобутку рідкісноземельних металів на території Росії, а також два мільйони тонн російського алюмінію та можливість спільного виробництва в Сибіру. Ця стратегія може спрацювати, адже цих запасів на території Р Ф у рази більше, ніж має Україна. Крім того, Путін уже заявив, що готовий залучити іноземних партнерів для видобутку металів і на окупованих українських територіях. Також Кремль спокушає Білий дім пропозиціями щодо спільної розвідки та розроблення родовищ корисних копалин у Якутії та Красноярському краї. При цьому проєкт не обмежуватиметься лише алюмінієм. Росія залишається другим найбільшим постачальником паладію до США, і нарощення цих поставок може зацікавити Трампа. Владимир Путін пропонує Вашингтону співробітництво у розробленні нафтових родовищ в Арктиці. Саме там зосереджено понад десять відсотків нерозвіданих світових запасів нафти та понад тридцять відсотків нерозвіданих запасів газу. Про розвідку арктичних природних ресурсів і розвиток торговельних маршрутів йшлося на російсько-американських переговорах в Ер-Ріяді. Ця угода буде вигідною і для Москви, адже в Росії немає технологій видобутку нафти на арктичному шельфі за важких умов. За інформацією «Дзеркала тижня», у межах спільного розроблення Арктики росіяни також запропонували американцям будівництво спільних плавучих атомних електростанцій і атомних криголамів. Якщо американці отримають доступ до сибірських та арктичних родовищ, то зможуть транспортувати російський газ і Північним потоком два. За інформацією Більд, спецпосланець Трампа Річард Гренел уже провів у Швейцарії таємні переговори про запуск цього газопроводу. Ймовірно, США та Росія обговорюють угоду, в якій американські компанії стануть посередниками у постачанні російського газу до Німеччини.
Росія контролює майже п'ятдесят відсотків світових потужностей зі збагачення урану. Впродовж багатьох років росіяни успішно працювали над тим, аби підірвати американський ланцюжок постачання ядерної енергії, демпінгуючи продукцію на світових ринках. Станом на весну двадцять п'ятого року Росія забезпечує близько двадцяти п'яти відсотків уранового палива для реакторів США. Не виключено, що Кремль продаватиме Трампу економічне співробітництво в Африці. За останнє десятиліття Москва вибудувала мережу лояльних до неї режимів, зокрема в ЦАР, Буркіна-Фасо, Малі, Чаді, Нігері. Кремль може запропонувати Білому дому доступ до природних багатств у тих африканських країнах, де Росія домінує у сфері економіки та безпеки. Також Москва може спокушати Трампа, суттєвий вплив на якого має Ілон Маск, співробітництвом у космосі. Особливо актуальною ця пропозиція стала після того, як президент США пообіцяв встановити американський прапор на Марсі і навіть далеко поза його межами. Зокрема, Москва може запропонувати Вашингтону застарілу, але надійну резервну ракету-носій типу «Союз-два», запасну пускову інфраструктуру, технологічні напрацювання і деталі ракет. У Москві припускають, що після укладання мирної угоди до Росії поступово повертатимуться західні компанії. Кремль може запропонувати їм митні та інші пільги, що спрощують доступ до російського ринку. Наразі у переговорному процесі м'яч опинився на полі Росії. Світові поки що залишається лише спостерігати за діями Кремля і реакцією на них Вашингтона. Сьогодні Дональд Трамп відзначає п'ятдесят днів на посаді президента США. З цієї нагоди Білий дім опублікував перелік п'ятдесяти перемог республіканця за цей час. Цікаво, що менш як за два місяці так звані перемоги Трампа лише наблизили США до фінансової кризи, зіпсували стосунки з рядом партнерських країн і підвищили ризики спалаху громадянської війни. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Сьогодні у США спостерігається найбільше падіння фондових ринків з двадцять другого року. З дня інавгурації Трампа індекс ес енд пі п'ятсот втратив чотири з половиною трильйони доларів ринкової капіталізації. Криптовалюти мають мінус один трильйон триста мільярдів доларів за три місяці, а технологічний сектор США за один день знецінився на один трильйон. Крім того, Nvidia впала вже на тридцять відсотків, а технологічний індекс NASDAQ на чотири відсотки, що є найгіршим результатом за день з вересня двадцять другого року. Перемоги Трампа зачепили і його оточення. Зокрема, Тесла Ілона Маска за один день втратила п'ятнадцять з половиною відсотків вартості, а загалом з інавгурації Трампа здешевшала на п'ятдесят п'ять відсотків. У підсумку американський ринок вже вісімдесят чотири дні поспіль втрачає по п'ятнадцять з половиною мільярдів доларів на день. Враховуючи, що економіка завжди вважалася сильною стороною республіканця, такі масштабні обвали не можуть не викликати занепокоєння як у американських мільярдерів, так і у пересічних громадян. Крім того, у Оливи у вогонь додають різкі заяви Дональда Трампа щодо Є С, НАТО та О О Н і його претензії на Гренландію, Панамський канал та навіть Канаду. Все це на тлі зближення Білого дому з Кремлем перетворює США на вкрай нестабільного партнера у міжнародних відносинах. Руйнуючи світовий порядок і заглиблюючи Штати у внутрішні кризи, Трамп ризикує нарватися на спротив суспільства і без того розігрітого численними обмеженнями та утисками з боку республіканців. Про ризики спалаху у Штатах громадянської війни американці почали замислюватися ще у травні двадцять четвертого року. Тоді, за даними соціологічної компанії Rasmussen Report, сорок один відсоток громадян США вважали, що внутрішній конфлікт може виникнути протягом найближчих п'яти років. Ба більше, двадцять п'ять відсотків опитаних були переконані, що початок зіткнень стане можливим у разі обрання Дональда Трампа президентом США. Тоді ж американський інвестор-мільярдер і засновник хедж-фонду Bridgewater Associates Рей Даліо провів дослідження, яке показало, що ймовірність громадянської війни у США становить від тридцяти п'яти до сорока відсотків. В інтерв'ю Financial Times фінансист закликав інвесторів перевести частину своїх грошей на іноземні ринки, оскільки зростання рівня боргу уряду США може вдарити по казначейських облігаціях. Сьогодні ситуація у Штатах стала в рази більш напруженою. Аби з'ясувати, наскільки тепер американці близькі до внутрішнього конфлікту, Telegraf U A звернувся з цим запитанням до штучного інтелекту. Модель Grok три, створена за ініціативи соратника Трампа Ілона Маска, зазначила, що у США дійсно спостерігається значна поляризація суспільства. Аналогічна ситуація виникла і під час першої каденції Трампа, стиль правління якого є непередбачуваним і викликає суперечливу реакцію. Також Грок звертає увагу на те, що в мережі вже виникли побоювання щодо виникнення громадянської війни. Їх викликає існуюча напруга у соціумі, зокрема через питання міграції, економічної нерівності чи доступу до зброї. Втім, фундаментального розколу між різними групами населення наразі немає. Також Грок зазначає, що американська система влади має сильні інституційні запобіжники, які знижують ризики виникнення громадянської війни. Однак він не виключає, що у разі отримання Трампом більшості в Конгресі ці запобіжники можуть бути ослаблені. Крім того, штучний інтелект нагадав, що серед прихильників Трампа є ультраправі угруповання на кшталт Alt-Right, готові до рішучих дій, як це було під час штурму Капітолія у двадцять першому році. Таким чином, сьогодні нейромережа оцінює ймовірність виникнення повномасштабної громадянської війни на рівні п'яти-десяти відсотків, тоді як ризики виникнення локальних зіткнень та масштабних протестів оцінюються у двадцять-тридцять відсотків. Для побудови більш точних прогнозів Грок запропонував почекати подальшого розвитку подій у двадцять п'ятому році. В уряді ухвалили зміни до правил перетину кордону під час дії воєнного стану. Цього разу перелік категорій громадян, яким дозволять виїхати з країни, став ширшим. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі.
За повідомленням нардепа Олексія Гончаренка, рішення уряду стосується громадян, які мають відстрочку від служби і чиї близькі родичі загинули або пропали безвісти під час бойових дій. Також право перетинати кордон тепер надається тим, чиї члени сімей посмертно отримали звання Герой України. Тим часом Євросоюз ухвалив рішення про запуск у жовтні двадцять п'ятого року Entry-Exit System. Нова система фіксуватиме перетин іноземцями зовнішніх кордонів Є С, а наслідки її впровадження, як позитивні, так і негативні, відчують усі українці, що подорожують до Є С. Зокрема, тепер з'явиться єдина шенгенська база замість двадцяти дев'яти національних. Туди записуватимуть паспортні та біометричні дані людини, що подорожує. Якщо іноземець з'являтиметься на кордоні з новим паспортом, система, в яку внесені його фото та відбитки пальців, зможе ідентифікувати його особу, пише «Європейська правда». Таким чином, у базі даних Є С буде інформація про кожного українця, що перетинає кордон, включно з біометрикою. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.